Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. У побуті можна зустріти багато пристроїв, які працюють від напруги 12 вольт. Причому деякі з них, як, наприклад, роутери та оптичні термінали, було б дуже добре забезпечити резервним живленням, особливо в теперішніх умовах. Тому сьогодні ми познайомимось з готовими рішеннями для безперебійного живлення різних гаджетів. Поїхали! Коротко про те, навіщо взагалі потрібен міні-пристрій для забезпечення безперервного живлення. Він ідеально підходить для підтримки охоронних сигналізацій, камер відеоспостереження, аварійного освітлення, міні-комп'ютерів та один з найпоширеніших запитів – це miniups для Wi-Fi роутера. Використовувати повноцінні блоки безперебійного живлення на 220 вольт для таких цілей не дуже раціонально, коштують багато та й місця займають немало. Зазвичай miniups – це невелика коробочка з вже вбудованими літій-іонними або літій-залізофосфатними акумуляторами. Пристрій може бути обладнаний різними виходами від 5 до 24 вольт. Принцип дії заключається в наступному. Під'єднуєте до розетки miniups, під'єднуєте до нього, наприклад, роутер та після цього можете забути про цей девайс. Він буде сам працювати. Тобто є електрика, він зарядився і живить роутер в режимі байпас. Пропала електрика, він автоматично переключився на живлення від вбудованого акумулятора. Погодьтеся, дуже зручно. Давайте тепер поговоримо, як обрати правильний miniups для ваших задач. В першу чергу вам треба знати технічні характеристики пристрою, що буде під'єднуватись. Це його напруга та кількість споживаної енергії. Переконайтеся, що ДБЖ має відповідні роз'єми та підтримує напругу, необхідну для вашого роутера. Зазвичай це 5, 9 або 12 вольт. Наступний пункт – ємність акумулятора. Тут все просто. Чим більша ємність, тим довше працюватимуть пристрої за відсутності електроенергії. Для домашніх роутерів рекомендується ємність акумулятора від 10 тисяч мАч, що забезпечує роботу на кілька годин. Ще однією перевагою при виборі стануть додаткові порти для підключення інших пристроїв, таких як смартфони чи камери, що зробить пристрій більш універсальним. І наостанок – це розміри та вага. Компактні моделі буде легше встановити і вони займатимуть менше місця. А зараз давайте розглянемо топ-5 міні-упсів, які точно заслуговують на вашу увагу. Розташували ми їх у порядку зростання ціни, але запевняємо вас, що це ніяк не означає, що дешевші пристрої погані. Тож почнемо. П'яту сходинку посідає модель Full Energy BBGP 36W Mini UPS. Це бюджетний варіант з максимальною потужністю 36 Вт та ємністю літієвого акумулятора 10400 мАч. ДБЖ обладнаний універсальними виходами для під'єднання пристроїв із різною напругою, включно з USB 5 В 2 А, DC 5 В 2 А, DC 9 В 2 А, DC 12 В 2 А, PoE 15 В 1 А і PoE 24 В 1 А. Пристрій заряджається близько 5 годин і може одночасно забезпечувати живлення підключених пристроїв. Система управління захищає від перезаряджання, перерозряджання та короткого замикання, що забезпечує надійну і безпечну експлуатацію. Не дивлячись на невелику вартість, цей пристрій зможе забезпечити стабільною роботою більшість малопотужних пристроїв за відсутності електрики.
Йдемо далі. На четвертому місці джерело безперебійного живлення Via Energy miniups 3.0. Вихідна потужність, як і в попередньому варіанті, складає 36 Вт, а ось ємність літієвого акумулятора більше і складає вже 12 тисяч мАч. Має виходи під USB 5 В 2 А, DC 5 В 2 А, DC 9 В 2 А, DC 12 В 2 А, PoE 15 В 1 А, PoE 24 В 1 А. Саме таким пристроєм я особисто користуюсь вже рік для забезпечення живлення свого роутера. І навіть якщо виникали якісь питання, то, чесно кажучи, частіше вони були на стороні провайдера, в той час як miniups впевнено виконував свої функції. Наступним розглянемо ДБЖ від компанії Trinix модель TRX MUPS 1812. Пристрій не такий потужний, як конкуренти, але має велику перевагу. Це літій залізофосфатні акумулятори загальною ємністю 20 тисяч мАч. Має виходи під USB 5 В 2 А, Type-C 5 В 1 А, DC 9 В 2 А або 12 В 1,5 А, PoE 24 В 0,7 А. Trinix TRX MUPS 1812 обладнаний системою захисту від перезаряджання, перерозряджання, короткого замикання, а завдяки миттєвому перемиканню на вбудовану акумуляторну батарею дозволить працювати в інтернеті без переривання зв'язку навіть під час вимкнення електроенергії. Друге місце розділили одразу два пристрої від одного виробника Green Vision. Це модель GV701 UPS DC1660W та GV702 UPS DC18100W. По назві одразу зрозуміло, що максимальна потужність першого складає 60 Вт, а другого 100 Вт відповідно. Але в них є суттєва відмінність у вбудованому акумуляторі. Модель GV701 UPS DC1660W має літій-залізофосфатний акумулятор ємністю 16 тисяч мАч, а модель GV702 UPS DC18100W має літій-іонний акумулятор ємністю 18 тисяч мАч. Обидві моделі підтримують під'єднання обладнання через порти DC 9 В та 12 В, а також технологію PoE для подачі живлення через роз'єм RJ45 з напругою 24 або 48 вольт. Додатково модель GV702 UPS DC18100W має вихід USB та DC на 5 вольт. Пристрої Green Vision під'єднуються до мережі через стандартну розетку 220 вольт і виконують функцію імпульсного блока живлення у звичайному режимі. У разі відключення електроенергії вони автоматично перемикаються на живлення від акумулятора. Після відновлення електроенергії акумулятор заряджається з мережі. Усе це робить їх універсальним рішенням для різних типів пристроїв. І топ-1 зайняв найпотужніший пристрій – це джерело безперебійного живлення DC UPS Kraft KRF MUPS 100+.
Потужності тут цілих 100 Вт. Ємність літій-залізофосфатного акумулятора складає значні 24 тисячі мАч на годину. Має вихідні інтерфейси DC 1 штука на 9 або 12 вольт 3 А та 10 штук на 12 вольт 8 А. Passive PoE на 15 або 24 вольти 1 А та вхід LAN. Такий пристрій з легкістю дозволить живити обладнання під час відключення електроенергії та забезпечить живленням і безперебійною роботою такі пристрої, як роутер, медіаконвертер, модем, відеокамери, LED-освітлення та багато іншого. Припустимо, ми вже визначилися з необхідною моделлю, і тут виникає важливе питання: а на скільки годин вистачить акумулятора? Точної відповіді на це питання вам ніхто не надасть, адже все залежить від потужності споживання. Наприклад, якщо ваш пристрій споживає до 1 амперу, то вам вистачить безперебійного живлення приблизно на 4-5, 5-6 або 10-12 годин, в залежності від об'єму акумулятора. Далі відслідковується нескладний зв'язок. Чим більше споживання, тим менший час роботи. Країна-сусід не припиняє терористичні обстріли нашої енергетичної інфраструктури, тому наша порада – не затягуйте та готуйтесь до відключення світла заздалегідь, оскільки наявність безперебійного доступу до мережі інтернет є вкрай важливою як для бізнесу, так і для приватного використання. Тому придбання такого пристрою, як miniups, буде важливим кроком. Сподіваюсь, наші поради і наш огляд доступних пристроїв зробить для вас цей процес набагато простішим. Купити будь-які пристрої для резервного живлення ви можете в маркетплейсі «Безпека Клуб». Ми пропонуємо офіційну продукцію в Україні із гарантією та сервісним обслуговуванням, тому ви завжди можете звернутися до нас за консультацією та допомогою у підборі необхідного вам обладнання. А поки що не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні!